Дуже дякую. Danke schön. Danke. Дякую за танки. Даю тобі баранчика Шону, на якому на шерсті написано м'який знак О, російське Ю. Шон. От на ньому прям яскрава фарба намалювала букву Ю. І я знаю, що коли я дякую, я дарю баранчика Шона, і на ньому написано Йо. Danke schön, danke schön, danke schön, danke schön, danke schön, danke schön. Дякую, дуже дякую. Прошу. Bitte schön. Bitte schön, на якому написано Йо. Бі, bitte schön. Бі, bitte schön. Bitte schön. Bitte schön. Bitte schön. Bitte schön, bitte schön, bitte schön. Дуже дякую. Danke sehr. Дякую вам за танки, танки. Ось вам зірка. Danke sehr, danke sehr. Ось вам зірка. Danke sehr, danke sehr, danke sehr. Danke sehr, danke sehr, danke sehr. Прошу. Bitte sehr, bitte зірка. Bitte. Bitte sehr, bitte sehr, bitte sehr. Прошу, bitte sehr. З задоволенням. З задоволенням від героїну. Геан. Героїна не, не можна. Геане. Геан, геане, геан. З задоволенням. Геан, геан, геан. Геан, геан, геан. Гіана, гіана, гіана. Не можна героїна. Героїна – це задоволення. Гіане. Гіан, гіане.